З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Барвиста осінь вишиває клени червоним, срібним, жовтим, золотим, а клени просять: виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. Ось такими словами нашої майже землячки Ліни Костенко хочеться мені сьогодні почати наше колесо історії такої чудової, благодатної, мальовничої осінньої пори. Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічно озираємося назад, крутимо наше колесо історії і пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися ось у ці дні на початку листопада у різні історичні епохи. Зазираємо у тисяча шістсот п'ятдесят сьомий рік. Саме тоді, на початку листопада, гетьманом війська Запорозького, так тоді називалася Українська держава, було обрано Івана Виговського. Коли помирав Богдан Хмельницький того ж тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року, він, ну, можна сказати, заповів, щоб гетьманом після нього був син Юрась. Юрасові не було ще й двадцяти років, і ступінь його державотворчості, його обізнаності з державними справами, про цю ступінь можна лише здогадуватися, і тому Іван Виговський на початках був ніби регентом при молодому Юрію Хмельницькому. Втім, у Івана Виговського були і свої погляди, і свої бажання стати гетьманом. Та як би там не було, через кілька років, в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році, він таки віддав булаву, булаву гетьмана війська Запорозького Юрію Хмельницькому. І оскільки він побачив, що тут його плани не здійснилися стати гетьманом, а перед цим іще ж переміг у Конотопській битві, вщент розбивши москалів і дійшовши до самої Москви, але на тому все закінчилося. Так от після цього Іван Виговський повертається, чи вірніше іде у Польщу і стає там сенатором. Взагалі Івана Виговського була думка така, що подалі від Москви при допомозі Польщі. І в той же час він розумів, що поляки завоюють Україну при найменшому послабленні якихось там е, козацьких визвольних змагань. Він сприяв тому, щоб у Польщі потихеньку, ми все сказали, підпільний рух чи конспіративно, щоб українці піднімалися. Про це донесли полякам, і в тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році Івана Виговського розстріляли.
Є пам'ятник Івану Виговському у селі Вигів на Житомирщині. Іван Виговський – гетьман війська Запорозького. У тисяча сімсот двадцять першому році, на початку листопада, синод і сенат Московського ще тоді царства підносить Петру Першому, а він був царем, титул імператора Всеросійського самодержця. Отже, про термін «Російська імперія» ми починаємо говорити із тисяча сімсот двадцять першого року. Ну, а той двоголовий герб, двоголовий орел, а ми сьогодні кажемо двоголова курка, він уже тоді існував і став гербом новоявленої Російської імперії, і, відповідно, Петро став імператором, який продовжив, продовжив лінію на знищення українства. тисяча вісімсот одинадцятий рік, четвертого листопада, народився Маркіян Шашкевич у Галичині, галичанин. Його постать, осмілюся сказати, не надто відома на наших теренах, теренах Східної, Центральної України. Був він священником Української греко-католицької церкви, а ще його називають будителем українства. Поет, письменник, духовний просвітник. Прожив він усього тридцять два роки, помер у тисяча вісімсот сорок третьому від сухот. Написав він книжку «Русалка Дністровая», і вона е, до певного часу, не знаю як зараз, була у шкільній програмі, тому що саме е, Маркіяну Шашкевичу належить ідея усвідомлення українцями себе як нації на Галичині. Тому й називають його галицьким будителем. Його значення для літератури української, галицької, зокрема, можна порівняти абсолютно співмірно із значенням Тараса Григоровича Шевченка для всієї України. Портрета Маркіяна Шашкевича не існує, а оскільки, як казали свідки, його син Володимир був крапля в краплю схожий на батька, то ось цей портрет змальований, власне кажучи, із Володимира Шашкевича, сина Маркіяна Шашкевича. Маркіян Шашкевич, тисяча вісімсот одинадцятий — тисяча вісімсот сорок третій рік, похований на Личаківському цвинтарі у Львові. четвертого листопада тисяча вісімсот шістдесят першого року на Львівський двірець прибуває залізничний потяг. Двірець. Так у Галичині часто називають вокзали. Отже, четвертого листопада тисяча вісімсот шістдесят першого починається історія українських залізниць. Потяг прибув із Відня. Ну, публіка в ньому, звісно, була не ремісники і селяни, а така от поважна. Далі лінія ця була побудована з Відня до Львова, потім до Пшемишля, а тоді це було місто Перемишль Російської ще імперії, і до Кракова.
Ну, скажімо, <clears throat> що на східних і на південних теренах України залізниця почалася через кілька років спорудженням лінії Одеса-Балта для перевезення зернового збіжжя. Ну, а Львівський вокзал, Львівський двірець сьогодні має ось такий ошатний вигляд. Справді це велике, немале явище архітектури не тільки Галичини, а й України. Чи може в листопаді бути весна? Може. І стосується це знову Галичини. першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові українські січові стрільці та українське військо захоплюють владу. Чому так трапилося? Е, партії, галицькі партії політичні різного штибу, але українського спрямування, об'єдналися, зрозумівши, що е, якраз закінчувалася Перша світова війна, що або зараз, або ніколи вони можуть створити українську державу. І поляки ж під боком. Поляки мріють підібрати під себе українські землі. Тому командиром був Вітовський цього дійства у ніч на перше листопада. Ось така була листівка. Вітовський швидко зумів організувати класичне захоплення пошти, телеграфів, якихось необхідних офіційних і державних установ, і львів'яни, а також жителі Снятина, Івано-Франківська, тоді це був Станіславів, та інших міст Галичини прокинулися, коли вже на дворі майоріли синьо-жовті прапори. Ось у, у центрі цієї світлини Дмитро Вітовський, був він молодим чоловіком, загинув всього-навсього через рік в авіаційній катастрофі. Це ж треба було. Доля йому відміряла тридцять два роки всього-навсього. І у Львові йому сьогодні височить пам'ятник. А ми пам'ятаємо, що тоді, першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, було проголошено якраз Західноукраїнську Народну Республіку. Ось так у листопаді була весна для відродження і можливого розвитку української ідеї на землях Галичини. третє листопада, щойно минуло, тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, це одна з найбільш трагічних сторінок в історії України і, зокрема, в історії інтелігенції. Сандармох. Сандармох – це урочище у нинішній Карелії на території Російської Федерації. І Сандармох завжди тісно пов'язують із Соловками, куди засилали в'язнів і розкуркулених, і інтелігенцію. Соловки – це неймовірно красиві краєвиди, шалено гарна природа, білі ночі і Кремль, так зветься споруд, споруди, комплекс споруд над Святим озером. Це такими були Соловки. Такі, такі вони й сьогодні.
Я там була не так давно, і мені вдалося це все побачити, звичайно, ще до, до, до тієї війни дві тисячі чотирнадцятого року. Так от, третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у Сандармоху стався один з найбільших розстрілів в'язнів Соловків. тисяча сто одинадцять в'язнів було там розстріляно. Ось рапорт, ви бачите, рапорт віддрукований на машинці друкарській. І в кінці чітка цифра – тисяча сто одинадцять. Були там, звісно, не тільки українці, але близько трьох сотень українців і до того ж українська інтелігенція, цвіт нації. А розстрілом завідував і особисто здійснював з неабияким задоволенням капітан держбезпеки Матвєєв. Матвєєв не мав не те що середньої, а навіть повної початкової освіти, було в нього два класи. І ось він керував цим розстрілом. До речі, як стало потім відомо, <clears throat> його арештовували за перевищення своїх повноважень службових, та врешті-решт він спокійно і благополучно дожив до сімдесятих років і помер своєю смертю. Така от історія. Ну, а <clears throat> тоді у Сандармоху можна назвати лише кілька імен: Микола Зеров, Григорій Епік, Антін Крушельницький, Валеріан Підмогильний, Гео Шкурупій, Сергій Грушевський, рідний брат Михайла Грушевського. Михайло Грушевський на той час уже помер. Ну, а в Сандармоху розстріляли також видатного науковця України, його брата Сергія Грушевського. А ось, наприклад, родина Крушельницьких. Вони жили у Львові благополучно, заможно, інтелігенти, але повірили в радянську ідею, у побудову соціалізму в Україні і приїхали в Київ. Опинилися вони на Соловках і були розстріляні практично всі. Скільки там розстріляно загалом у Сандармоху, сьогодні виявити дуже важко. Списки є, їх склали вже, звичайно, потім. Відома письменниця Оксана Забужко казала, що е, ті, кого там розстріляли серед українських інтелігентів, вони на кілька десятків випередили свій час. А екс-міністр закордонних справ Павло Клімкін зауважив, що ці люди, які полягли в Сандармоху і на Соловках, могли зробити Україну не провінційною, а передовою, модерновою, європейською державою. Тому це теж не вдалося. Ще до дві тисячі чотирнадцятого року українські делегації щороку, саме цими листопадовими днями, їздили на Соловки. Ось ви бачите, йде така хода фоном далеко Соловецький Кремль. Є там козацький хрест встановлений, біля нього проводилися мітинги, акції, згадували полеглих. Тобто все було належно як пошанування пам'яті загиблих українців. А оце ось Юрій Дмитрієв. Сьогодні він сидить у пермській тюрмі, у тій тюрмі, де сиділи дисиденти у сімдесятих-вісімдесятих років. А за що його туди запроторили? В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Юрій Дмитрієв разом із двома своїми однодумцями і відкрили оті таємні поховання в Сандармоху. І визначили, що там за найпершими такими приблизними підрахунками було розстріляно і, аби як прикидано землею, більше шести тисяч в'язнів. Шість тисяч в'язнів. І Дмитрієву приписали, смішно казати, сексуальне домагання у його шістдесят з хвостиком років, і сьогодні він сидить у тюрмі. Тобто ми бачимо розвиток тоталітарної ідеї у нинішній Московії у повному розквіті. тисяча дев'ятсот сорок перший рік, третє листопада, у центрі столиці Києва здіймається величезний стовп диму і будівельного вже сміття і цегли. Підірвано Успенський собор, пам'ятка одинадцятого століття архітектури Русі. Довгий час вважали, і так радянська пропаганда говорила про те, що його підірвали німці. Та ні. Увесь Хрещатик, Успенський собор, Десятинну церкву і ще багато чого підірвали радянські диверсанти за допомогою радіомін. Але, хвалити Богу, у двотисячному році Успенський собор був відновлений і сьогодні постає у своїй первозданній красі, який відновлений за е, фотосвітлинами із архівів історичних. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік, шосте листопада. Відбувається, проходить перша українська телевізійна передача. Це така дата для нас важлива і для всіх, але для розуміння того, що таке телебачення розвивалося, звичайно ж, і на теренах Російської Федерації, але перша передача пішла в ефір із українськими, з українською сутністю саме шостого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, там, де сьогодні Хрещатик двадцять шість був тоді телецентр. Зазираємо у дату сьоме листопада, а це річниця Великої жовтневої соціалістичної революції, як писали ми колись у своїх студентських конспектах, хоча історики кажуть коротше, жовтневий переворот. І саме до цієї дати у Києві завжди намагалися е, зробити щось хороше, велике, значиме для киян та для всієї України. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, п'ятого листопада, пустили в Києві тролейбус. Потрібна річ. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році, кваплячись до чергової річниці жовтневої революції взяти Київ, Сталін, Жуков, Ватутін поклали на Букринському плацдармі і втопили фактично у водах Дніпра сотні тисяч українців та, звичайно, солдатів і офіцерів інших національностей. Але шостого листопада сорок третього року Київ було взято. У п'ятдесят третьому році, саме до чергової річниці жовтневої революції, у Києві відкрили мост Патона, а в тисяча дев'ятсот шістдесятому році метро. Метро у ті часи було третім у Радянському Союзі після Москви і Ленінграда. Спочатку це була ота червона сьогодні гілка, коротенька, вона вела від вокзальної, університету, Хрещатик, Арсенальна і метро Дніпро. Тобто було п'ять станцій. Ну а сьогодні ми знаємо, наскільки зручно користуватися метро, буваючи у нашій столиці. У Кагарлику також до річниці, п'ятдесятої річниці Великого жовтня, як тоді казали, в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році відкрили і запустили в експлуатацію стадіон «Колос», який функціонує і сьогодні при допомозі і міської влади, і меценатів. Відбувається там багато потрібних, цікавих, суспільних, спортивних і не тільки спортивних подій. А сьогодні пригадаємо, що відбувалося в ці дні рік тому, у дві тисячі двадцять другому році. четвертого листопада це був двісті п'ятдесят четвертий рік війни. Запроваджуються графіки відключень світла із похибкою у тридцять-сорок хвилин. Що малося на увазі? Ось на цьому графіку кожні чотири години світло вимикали чи чор-, кожні чотири години його вмикали. Але це була теорія. Насправді той графік, який я собі вела, і тепер він у мене є однією з сторінок мого воєнного щоденника, виглядав ось так. І часом світла не бувало і цілий день. А мої родичі і друзі, які жили в Києві, казали, що в Києві, в столиці, світло інколи з'являлося протягом трьох-чотирьох годин за добу. Решта двадцять годин світла не було. І ті, в кого були електроплити для приготування їжі, як вони викручувались? Ну, якось викручувалися. Словом, починаємо ми жити по графіку. Блекаут нам рашисти обіцяють, але ми не здаємося. Червоний Хрест саме цими листопадовими днями дав Україні кілька десятків генераторів, які планувалося, і їх розмістили на українських вокзалах, тому що на вокзалах було велике скупчення людей і потрібно, щоб була електроенергія. Президент Німеччини Штайнмаєр прибув у Київ. Повітряна тривога. Дві години він, як і всі, хто були поряд із ним, просидів в укритті. При цьому всі помітили, наскільки змінилася риторика президента Німеччини. В них там навіть прозвучали нотки якихось вибачень за неправильне розуміння ситуації. Ну, ось так, от треба побувати в шкурі українців для того, щоб зрозуміти, що таке війна, а не з благополучних далеких теренів щось нам радити, не уявляючи дійсного стану подій.
Втрати. Втрати наші були величезні. Я сьогодні говорю про втрати матеріальні, енергетичні, в освіті, у культурі, по музеях, по лікарнях. Близько сорока процентів втрат становило житло. вісім мільйонів квартир чи будинків були зруйновані. Це було зафіксовано, нагадаю, на листопад дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні, звичайно, ці цифри інші. Але ми певні, що переможемо і відбудуємо.